Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. У нас сьогодні розпаковка посилочки. Прийшла наша довгоочікувана посилочка, де я робила замовлення на лампи для курчат, для курей і також для інкубатора там деякі прибори, і соски для маленьких козенят. Ну, на радість козенята вже є. Єдине, що соски будуть уже для інших козенят, коли ми будемо відлучати їх. Тому там на пошті вже її відкрили. І так, це я поклала тут те, що купила. І я хочу показати, що я замовляла. Так, тут у нас датчик температури і вологості. Далі лампи я замовила аж п'ять, тому що хочу і індикам покласти, і курчатам потрібно буде, і цесаркам, якщо вони будуть окремо. І якщо ми перепілок таки в інкубаторі виведемо, то потрібно буде і для них. Тому замовила аж п'ять. Замовила також кормушки, дві штучки, я подивлюся. Вони такі, мені сподобалося, у нас такі є схожі. Тут написано від одного дня, ну це для курчат. І соски під бутилки. Соски під бутилки, що закручуються, це те, що мені потрібно, бо дуже важко знайти соску, яка підходить саме для ягнят, і щоб вона не злазила. Тут мої дані, вони вам не потрібні. Так, зараз показую вам. Оце у нас лампи. Я піду зразу ж опробую, як вона гріє, тому що зараз вечоріє, стало прохолодно, і щоб було всім тепло, тому буду, <coughs> вибачайте, буду одразу її пробувати, як вона працює. Ось так вона виглядає, ця лампа. По ідеї має світити таким червоним, навіть не світити, вона нічого не світить, тільки гріє. Ну, побачу зараз, оцю я беру одну, поки ті будуть чекати. Побачимо, як вона працює. Так, оце соски. Ось такі, такі м'якенькі. І мені сподобалося, що їх можна закрутити на бутилочку.
Так, буду пробувати. Ось такі дві кормушечки, поїлочки, вірніше. Ну, їх можна використовувати і як кормушки. Сюди насипати їм корм. Дуже такі непогані. Ну, побачу, як воно буде для води, а для корма буде непогано. Отакі дві я замовила. Це, я так розумію, датчик вологості. О, він навіть або вімкнули його, або він так тут і працював. Мабуть, на батарейках він працює. Показує, що тут вологість ось така. А це температура. Ну, це я тут у кімнаті нижній. Можливо, тут так і є температура, тому що тут не, не топиться, прохолодно. А він коштує у нас, зараз скажу скільки, вісімдесят п'ять гривень коштує такий датчик. Побачимо, як він буде працювати. Так, ну і це лампи. Це все лампи, а це візитка, де ми замовляли. Якщо вам цікаво, пишіть, я залишу під відео сайт, на якому замовляла. Ось така прийшла посилочка. Зараз я буду випробовувати цю лампочку. Як вона світить, як вона гріє, вірніше. Обов'язково поділюся з вами, покажу і розкажу свої, якби, чи справдилися мої очікування. Також поділюся з вами. Козочки мої хороші. Так стало прохолодно, прям добре холодно. Тому зима ще не закінчилася, тепло нам треба.
Курочки вже чекають, що я їм щось несу, а я їм нічого не несу, бо в них є що їсти. Так, тут у нас лампочка ось тут світить. І я її спробую зняти і прикрутити ось цю. У мене, друзі, виходить якось по-молдавськи, тому що однією рукою, але нічого. Я вам зараз покажу, хто тут сидить у нас. Можливо, цю лампочку треба буде вкрутити далі трошки для цієї дівчинки. Ось так я вже включила. Дивіться, хто тут сидить. А це біла, така біла дівчина, вона ніколи не неслася ще. І тут у нас почала нестися, значить, їй подобається. Дай Бог, щоб їй тут у нас подобалось, вона почала нестися. Так, я зараз хочу, так як оце тут зав'язане, прив'язано, я його зараз відв'яжу. Отак я вже тут поламала. Знайшла швидкий спосіб. Хочу далі трошки від дверей причепити. Тут треба, мабуть, гвоздика прибити, тому що це не дуже надійно. Але в мене молотка з собою немає. Ну, я зроблю так, як і було. Зачіпляю я сюди. Отак. О. І зав'язую. Буду перевіряти, наскільки вона нагрівається, щоб тут не було ніяких потім казусів. Да, нема тут, на жаль, гвоздика, це треба буде прибити. І я зараз поки просто хочу подивитися, як вона працюватиме. Так, іду вмикаю і повернуся, покажу. Все, я вже увімкнула. Йдемо дивитися разом з вами.
Ну, поки ніяких змін я не бачу. Ніяких. Ніяк вона не світиться. Можливо, їй треба час, щоб нагрітися, не знаю. Побачу, що я зайду сюди, подивлюся. О, ви знаєте, вона гріє. Іде дуже хороше тепло. Від неї йде дуже хороше тепло. Світла немає, але тепленько. Це вже добре. Бо зараз дуже холодно, тут вікна такі тонкі і в цім приміщенні прохолодненько. Не знаю, може, якби тут кози знаходилися б, може було б тепліше. Подивлюся. Ще раз пробую. Так, вона гріє. Добре, дякую, друзі, що були зі мною, хто додивився до кінця. Напишіть, чи сподобалось вам мій сьогоднішній ролик. Я з самого початку до самого кінця була з вами, не вирізала нічого, так як є, отак і є. Спробувала я ось цю одну лампочку, не знаю, як інші буду пробувати, потім вам скажу. І якщо сподобається, то буду рекомендувати і вам. Все, моя хорошенька, сиди, щоб тобі було тепленько. Двері відчинені, тому що заходять сюди курочки, вони вже зайдуть, тоді ми повністю закриємо. Там є лаз внизу, дірка така, але з неї такий йде холод, тому ми закрили її. І кури заходять уже, курочки ці, індики заходять через двері. І так стало трошки затишніше, бо то був такий сквозник. Двері, ну, тут тонкі. Якщо тут тримати чи козенят, о, привіт! Хто прийшов? Взимку, то треба їх утеплювати. Ну, або одіяло чіпляти, щоб було тепло. Тому що так свіжо. Так добре лампочка гріє. Побачимо, що вона нам ще накрутить. Ну все, друзі, дякую всім за перегляд. Оцих дівчат я забираю звідси. І всім до зустрічі у слідуючому відео.